Усім привіт і чудового перегляду! Сьогодні ми на карті Графтоній. У нас Дона Картер. Що нам потрібно? Втекти під час полювання, знайти докази ЄМП і параболічний мікрофон. Ну що ж, поїхали. Привіт! Я зайшов. Де ти є? Де ти є? Відгукнись. Ой, як блискає. Так, все. Тепер можна, по ідеї, шукати привида. Опа, а ці дверки я не відкривав. Може, він на другому.
Ты тута! <laughs> И я тута!
Ні, ну це було дуже-дуже близько. Це не тут десь було? Тут. Пішла температурка донизу, ладно? І да. І також треба буде посвітити на наших кроликів, яких ми будемо знаходити. О, десь кролик є близько. Де він? Бля, я злякався цієї картини. Не знаю, десь кролик шипить, але де він є? Я не можу поняти. Так, давайте включимо світло, бо що то дуже темно. Що ти блимаєш мені? Бляха-муха. Опять дверки відкриває. А де тут ці кролики можуть бути? А, під столом сидить, сховався. Кролик. Йо! Скотина. Пішли, в мене нема. Ну, мінуса у нас немає, ладно. Так, але з дверми він взаємодіяв. Зараз будемо шукати ультрафіолет. Тут нема, тут нема. Блін, ЄМП пищала. Я пропустив. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що, це мені сподобалося. Давайте зразу сфоткаємо.
От і він нам перший доказ дав. А тут відбитки пальців не залишив. А тут теж нема. Ладно. Мінуса теж не видно. Вимкнемо світло. Де? Де? Добрий день. А що таке робити? От на що так робити? Є ж примарний вогник у нас. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Не наблюдаю я примарного вогника, що був. Так, ні, давай треба десь темнішу сторону направити. Там ця лампа трошки мішає. Отако, о. Закриємо дверку. Так. У нас тільки один доказ. Це не дуже хорошо. От які ти двері опять рипнув? Якими дверми? А стекло? На стеклі немає, на цьому немає. Ладно. Ти тут? Дай мені знак. Покажи себе. Ау. Покажи себе. Невероятний Халк, покажи себе. Ау. Не, то ні. То сиди світло. Якийсь неправильний цей привид. Дуже мало знаків дає. Ну тоді, якщо він дає мало знаків, давайте пошукаємо. Часи налякали. Пошукаємо ми зайчиків. Блять. Як ти вовремя?
Телефон у нас тільки тут є. Якщо я не помиляюся. ЕМП не дзвоне. Чи тут теж йде телефон? Ну, це на телефон не похоже. Де ще є телефон? Ладно. Наступного разу. Я взагалі-то йшов ходити шукати крол. Та ти диви на нього. Це не тінь часом.
Nice.
Я тільки виходжу, починаю розкидати. 5 ЄМП, 5 ЄМП, є, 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 є. Хорошо, хорошо, хорошо. Вмикаємо світло, зробимо фоточку. Відбитків я не бачу. О, є кролик. О, молодець, втік. Красавчик. О, є ще один кролик, це вже третій, по-моєму. Третій є. Йоп. Нащо ж так лякати? Ага, в мене зараз розсудку вже мало.
Ти кого хочеш наїбать? Ти думаєш, ми долбойоби?
А я не чую. Що, все? Більше нічого не будеш робити, я прийшов. <gasps> Блядь! Виродок. Пішов в сраку.
Ну нахер. Отец.
Це я закрив двері, чи це він закрив двері? Це він рішив, йди ти в сраку, більш не заходь до мене, да? Я поняв. І світло виключене, я не... Спасибо, що включив. Все. І последнього доказа я теж знайшов.
Все хорошо. А тепер послухаємо його. Сховаємось ми сюди. Щось кидається. Речи. Ні, ну включив воду. Охота, не охота. Блять, знайшов мене. Скотина.
Welcome back. I've got some jobs ready for you. The ghost with a cursed object.
Ну що ж, опять Графтоній, але цей раз Емілі Андерсон.
Investigate it. Careful. We don't know what it's capable of.
І знову ж таки, з допомогою параболічного мікрофону, ЕМП, і опять втекти під час полювання. Ну, нічого нового. А так, він вже рипнув дверми, я тільки зайшов, двері вже рипнули. Одне питання тільки де? А що я провтикав? Ага. Я провтикав, що він в другій стороні. Ой. Ой-ой. Що, він опять коло цього? Опа, в нас є книжка цей раз. Ти що? Так зразу?
Може, якась мара?
Nice.
О, я фотка, фотка, фотки. Блін, ну на що я другий раз фоткаю? Де ти? Ти тута? Як кістка світиться класно. Чи тута? Та ні, ти не тута. А от тута. Да, це походу вся твоя кімната, да? Кулаками. Та ну ні. Ні, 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 ні. Все-таки більш сюди. Да, тут. Ладно. Включимо тоді світло. Одне погано, що там комната зараз освітлена цими їхніми банками, світлячками. І там погано буде видно примарний вогник. Покладемо ЄМП сюди. От дивіться, зараз я вимкну світло. І комната освітлена. І як побачити, де примарний, я не знаю. Оп. Ну, ні, погано. Поріг мішає. О! Пропало. Нормально. Книжку. Інтересно, а лишає він нас відбитки чи не лишає? Чи тут і нема де їх лишати? О, бумагу ви. Що, в туалет хотів йти чи що? Дай знак. Дай знак. Покажи себе. О, красава.
Мінуса так і немає. А ЄМП, ЄМП ти мені покажеш? Тоже не хоче. Давай примарного подивимось. Друг побачу. О, є примарний, да, був. Був, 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 був. Диви, і опять пропало. Йо-майо. Трошки забаганий цей. От де? Де воно? Найшов я його вже. Десь тут камера валялася. Ой. Ой-ой-ой-ой. Як ти вовремя? І так, що нам засчитало? Опа. Опа. І то, і то. Угу. Хорошо. Записка. Радіо і вогник. Бля, да, так як я казав, це була Мара. Ну, все, Мара. До побачення. Чи втікти від неї?
Ні-ні-ні-ні-ні, не роби цього!
Не особо маю бажання. Goodbye. До зустрічі.
Welcome back. There's some jobs ready for you.